Слава Богу. Переживаю. Та, Ігор підійшов до мене зранку, сказав, що щось говорити. То не знаю, <laughs> скільки я буду говорити, я погано сплю. Таке всяке на серці. І я порахував, що я останній раз, як говорив, то 9 місяців пройшло. І за 9 місяців Бог багато мене чого навчив, багато вів такими стежками. Тоді, коли я вертався другий раз, вже це була зима, я вже знав, що я вертаюся, і мій напарник, він не вернеться. Він поїхав в Польщу до дружини, і він там і лишився. З одного боку було добре, бо він молодий, йому 20 там років, чи 21. І у мене була радість, що він вже не буде воювати, але з другого боку було таке якесь розчарування, бо прив'язуєшся до людини. І Бог, я ще собі згадував Христа, що його там, коли він йшов на розп'яття, його теж всі кинули, якось так теж було на серці. Але я розумів, що в цьому є якийсь Божий план. Мій улюблений вірш з Біблії – це Римлян 8:28, напевно, всі його знають, і що тим, хто любить Бога, хто покликаний його постановою, все для них на добро. Щось так Бог повів. Так, там далі можна. 29. Щоб були подібні до образу Сина Його. І так, якщо дивитися на своє серце, напевно, за ці місяці десь я більше вже розумію Ісуса Христа і про ці всі переживання. І так що, коли ми йдемо життєвою дорогою, то нас буде Бог вести таким шляхом, щоб ми все більше і більше були подібні до Нього. І було багато таких ситуацій. Бачите, важко мені говорити якось. Я ще сам не знаю, де я, що я. Деколи, важко буває. Були такі ситуації, коли сидів на балконі, думав, щось таке розказати, десь Божу руку. І якраз тоді вже, коли мій напарник мене лишив, мене кинули до інших хлопців. І там треба було швидко спорядити все і виїхати, бо там була така можливість, що можна було дуже багато наших життів спасти і дуже багато їх затримати. В них там налагодилася логістика, і нам треба було ту логістику перерізати їм повністю. І ми це робили. І там було дуже небезпечно, тому що постійно треба було піднімати антенну, опускати, там такі маніпуляції робити, бо вони дуже сильно заглушили нам сигнал.
І якраз коли ми це робили, вони побачили нас і вже почали по нас працювати, по нам. І там був такий хлопець, новий, він боявся, він не виходив з бліндажа, він дуже сильно боявся. І коли вже нам перебили Starlink, я вийшов забрати Starlink, і коли я вже заходжу в бліндаж, падає граната. <laughs> Ну, буквально пару секунд, і я би з вами вже не говорив. І потім вони вже починають по бліндажі нашому відпрацьовувати, і той хлопець, він дуже, той другий напарник, він різко побіг в укриття, і я його контролюю, але я й цьому допомагаю, бо якщо я не буду цьому допомагати, ну загине. Чого я це розказую, бо якось, напевно, я мав там бути, щоб він не загинув. І я йому поміг, і ми якраз вибігли, теж буквально пару секунд, і ми забігли в інший бліндаж, теж якось Бог поміг нам, що все було гаразд. І якось так все було на секундах. І в той момент ти розумієш, що таке Божа благодать. Коли Бог тобі дає цю силу десь проявити Його, Його характер, і оцю силу Він дає. Я не знаю, може ви переживали такі моменти, коли десь так Бог наповнює тебе і ти виконуєш Його волю. Якраз це був один з таких моментів. Другий момент теж було таке, що це було теж свідчення для тих хлопців. Ми вигружали обладнання, і недалеко від нас падає міна 120, все в осколках. Біля мене перебуває там антени, абсолютно все, і на мене ні одного осколка. І я якраз з собою ніби закрив цього хлопця. І він потім дзвонить своєму командиру і каже, що він трохи в шоці, що як це так сталося, що ніби ми вціліли. І це для мене теж було таке свідчення. І таких багато було моментів, де так ніби Бог виводив. Був такий момент, що навіть от ми міняємося, наші хлопці, і той на другий, в той самий бліндаж прилітає, і там хлопці контузить, і вони зараз у лікарнях, і ти так думаєш, пару годин назад там я сидів. І, напевно, то, що ви молитеся, то, що Бог десь бачить і оберігає, це теж таке свідчення, що було для вас, що ваші молитви, вони багато допомагають там хлопцям, багато є, багато чого. Що не переставайте молитись за військових, за родичів, які там. Не думайте, що ви там молитесь і це все впусту. Це не впусту. Бог багато робить через молитву.
І зараз така війна, що там, ну, дуже мало піхоти, зараз війна дронів, і так якось, напевно, це реально чудо Боже, що Бог ще так тримає оцю всю ворога, що він не може десь пролазити, бо сили реально вони, ну, нерівні, їх дуже багато. Але от такими методами дає Бог мудрість таку якусь нашим воїнам, що якось ще стримується фронт. Як буде далі, я не знаю. То тільки Богу відомо. Є такі, кажуть, що будуть вривів ще більше і більше, буде гірша ситуація. Ну, тільки Богу відомо. Ще який момент хотів сказати. Були ще такі моменти, що також їдеш там, ми вже їздимо на бронетехніці на позицію. І коли їдеш, ти все, ну, ти вже десь забуваєш про себе, коли дивишся на людей, на ці лиця. Ти розумієш, що якщо вони зараз загинуть, то вони будуть, ну, вони не будуть з Богом, бо вони не вірують. І ти молишся за них, ти молишся, щоб ви виїхали, доїхали. І ще, слава Богу, що так, ну, ні разу нічого не прилітало в нас. А от інші хлопці, ну, буквально ситуація, нас відвезли і привезли, через 2 години вони знову їдуть і вони не доїжджають. Бо в них попадає FPV і все. І ти думаєш, що це теж милість Божа, що Бог чує твої молитви і оберігає тих хлопців, які навколо тебе. І слава за це Богу. І ще такий момент свідчення. Свідчення, як можна свідчити хлопцям, які там, ну, постійно ви живете в бліндажі, разом їсте і постійно щось говорите. А якщо ще хлопці там, ну, більш такі розумні, то все там будете говорити про створення світу, про буття, наше це все. І в такі моменти можна говорити про Бога, про для чого це все, для чого людина створена. Ну і мені вийшло так постійно говорити, говорити, говорити. Хоч хлопці вони такі зараз, ну, переважна більшість вони не вірують, вони або такі, ну, кажуть, що це все еволюція, або, ну, не вірують в Бога. Але тако говориш, говориш і десь таку даєш альтернативну точку зору. І для мене було свідчення, бо цей хлопець, який зі мною їздить, він дуже розумний, дуже начитаний, але останній раз, коли ми їхали, вже він казав, ну що з Богом? <laughs> Ну, так що і для мене радість така була, що вже з Богом, значить, добре.
Так, напевно, це все.
Казав брат Іван, що буде десь говорити, може, до хвилини, але слава Богу, це було більше.
Так.
Любі друзі, ми усім бачимо руку Божу і навіть у житті брата Івана, і там, де він був. Тому пропоную, щоб ми встали і хто має на серці, щоб ми подякували Богові за його милість, яка є напроти всього нашого життя. За те, що Бог є з нами, і справді там, де є ми, які надіємося на Бога, там нічого не прилетить, а якщо прилетить, це не буде ніяких пошкоджень. Тому подякуємо Богові, і брат Іван, він закінчить.